Добрий день! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я вам розкажу, що таке вібриси і на що вони котам. Отже, давайте починати. Що ж таке вібриси? Вібриси – це не тільки вуса. Багато хто вважає, що вібриси – це котячі вуса, а головна їхня функція – допомагати кішці краще розпізнавати запахи. Так воно і є, але насправді вібриси – це рецептори, які в процесі еволюції набули вигляду довгих волосків. Вони виконують роль додаткового органу дотику. Довгі волоски на підборідді, щоках та над очима теж є вібрисами, виконують ту саму роль. Вібриси – це навігаційна система кішки. Кішка, у якої пошкоджені вібриси, втрачає здатність до точної орієнтації у просторі. Проте у сфінксів, українських левкої, корніш-рексів та девон-рексів вібриси дуже коротенькі, закручені або й зовсім відсутні, але це жодним чином не впливає на них так, як впливає на інших кішок. Якщо вібриси в вашої улюблениці були сильно пошкоджені, то необхідно до повного їх відновлення у жодному разі не випускати кішку на вулицю і уважно стежити за нею вдома. Вібриси протягом життя кішки змінюються. Цілком нормально, якщо періодично ви будете знаходити один або два вуса, загублені кішкою. У котів двадцять чотири вуса, про по дванадцять на кожній щоці. Як швидко відростають вуса у котів? Приблизно два місяці. Пропоную пройти міні-тест та дізнатися, як добре ми засвоїли цю тему. Перше запитання: що таке вібриси? На відповідь даю десять секунд. Ви можете поставити на паузу. Правильна відповідь буква А – це вуса. Наступне. Чим допомагають вібриси котам? Правильна відповідь буква А. Вони виконують роль додаткового органу дотику. Наступне. Як швидко відростають котячі вуса, тобто вібриси.
Правильна відповідь літера В. Приблизно за два місяці. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Надіюся, вам сподобалось. Ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі!